Ну що, шановні глядачі, уряд взявся за пенсіонерів. Готує реформу, яка замінить одну пенсію і запровадить три. Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Давайте будемо розбиратися, що та як. Люди не можуть, пенсіонери насамперед, не можуть розібратися з однією пенсією, а вони хочуть запровадити аж три. Ну і замість того, щоб якось розібратися і навести лад в тому, що є, вони, ну, як завжди, щось реформують. І від цих реформ, як би сказати, люди, прості люди страждають, а виграють тільки чиновники. Ну, тільки чиновники від цього виграють. Скажіть, що це не так. Напишіть в коментарях, будь ласка. Отже, попрошу вас підписатися на канал, хто ще не з нами. Ми тут обговорюємо соціал-політичні новини, економічні реформи, пенсії і все, що, як би сказати, стосується нашої з вами ріднесенької України. Давайте будемо розбиратися, що ж там Улютін готує, які реформи і які ж це три пенсії люди будуть отримувати. Аж три, я ж повторюся, люди з однієї не можуть розібратися, за що їм платять, куди платять, чого платять, що доплачують, а тут аж три. Тож давайте будемо розбиратися в цьому питанні. То дивіться, будь ласка, відео до кінця, поставте лайкос авансом і давайте ж з вами зачитаємо, що тут нам пропонують. В Україні планують поступово перейти на трирівневу пенсійну систему, яка передбачає поєднання солідарних, професійних та накопичувальних виплат. Знову накопичувальна пенсія. От вони не можуть ніяк, як би сказати, змиритися з тим, що ну, от люди самі собі пенсію не платять. Працюють, як би сказати, утримують їх. Ну, чому їх ми? Тому що ми їх утримуємо з вами. Вони живуть за наш з вами рахунок. От. І от люди повинні ще самі собі які пенсію, як би сказати, накопичувати. Їх отримувати, дітей їхніх, всіх їхніх родичів і ще й собі накопичувати на пенсію. Ну, нічого так, нормально. От. Про це повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та національної єдності Денис Улютін. Нагадаю, хто такий Денис Улютін, це він замінив Жолнович. От, і став міністром всього. Тобто пенсійний фонд раніше був, да, або там ще якісь там ці, а вже соц якісь виплати були віддільно. Зараз все це згребли вкупу, і Денис Улютін, він міністр всього. От. За його словами, нинішня система призводить до ситуації, коли люди з однаковим стажем та подібними доходами отримують різні суми пенсій. Запровадження нової моделі має усунути дисбаланси та зробити нарахування більш справедливими. Для кого?
Для простих людей? Ну і цікаво. Солідарна пенсія. Що це і як нараховуватимуть гроші? Базовою оновленої системи залишається солідарна пенсія, розмір якої напряму залежатиме від суми внесків, сплачених протягом трудового життя. За оцінками міністерства, для людей з тривалим стажем, зокрема вчителів із понад 40 роками роботи, виплати можуть зрости в 1,5-2 рази. Оце дає! Ви розумієте, міністр, як би сказати, анонсує вже вчителям 1,5-2 рази зростуть виплати. Не попахує тут виборами. Як ви гадаєте? От, ну, от цим, ну, бюджетники, бачите, дивіться, пенсія вже взялися, людям реформу готують, вчителям аж в 1,5-2 рази зросте, говорить Улютін, виплата. Як вам каже, як вам здається, не здається вам, що попахує десь якось виборами? Тому що, як би сказати, електорат хто? Бюджетники, вчителі, ну, пенсіонери. От. Також розглядається можливість запровадження гарантованої базової допомоги для громадян, які не змогли накопичити достатній страховий стаж. Розмір такої підтримки визначатиметься щороку в держбюджеті та має орієнтуватися на реальний прожитковий мінімум, говорить Улютін. Професійні пенсії замість спецвиплат. Це судді, прокурори, держслужбовці, ну оці всі нахлібники, які сидять на наших з вами шиях. От. У межах реформи спеціальні пенсії не скасовуватимуть, однак їх планують вивести з солідарної системи. Особи з пільговим стажем зможуть виходити на відпочинок раніше, але до досягнення загального пенсійного віку отримуватимуть виплати виключно з професійної частини. Що це таке? Це, то есть, стукнуло 45 год, ну, допустим, може йти там військовий, чи хтось там іще поліцейський, ну, вони 45 років ідуть там, я не розумію, там ДСНСники, вчителі, по-моєму, теж. Але доплат їм ніяких не буде. Вони будуть базово цю пенсію отримувати до 60 років. Тоді тільки їм будуть щось там додавати. Ключовий принцип урахування не лише кількість років роботи, а й обсягу коштів, сплачених за цей період. Таким чином, держава переходить до формули, за якою пенсія напряму відображатиме внесок людини в систему. Повний перехід від спецпенсій до професійних може тривати понад десятиліття, орієнтовно 13 років, у разі старту реформи 2026-2027 рік. Ну, тобто це вони хочуть, щоб реформа стартувала 26-27 рік. Ну, вона стартує вже у нас дуже давно. З початку тільки вони почали реформувати, так вона і стартує. Бали, всяка оця беліберда, все воно стартує. От вже з 20-го, з 23-го, з 24-го, з 22-го року все стартує. От, стартує і ніяк не стартонем, як то кажуть. Ну, будемо надіятися, тому що те, що отримують пенсіонери, ну, взагалі воно, ну, ніякі рамки не лізе, як люди взагалі виживають на ці 3 тисячі. Хоча дехто з депутатів говорить, що на 3 тисячі прожити можна, каже. Ну, хотілося б мені, блядь, <clears throat> вибачаюсь, ну не можна без емоцій.
Ну, виривається інколи, щиро, щиро каюся. Дать їй 3 тисячі і хай проживе. От не в один місяць, а півроку хоча б. На 3 тисячі отак просто проживи. От. Тож переходимо на накопичувальний рівень. Оце їм не дає. Раніше, нагадаю, вони хотіли, щоб він був обов'язковий. А зараз він уже, як би сказати, буде начебто добровільний. І потім уже, якщо ви не будете цього накопичувати і будете казати, а це ж мала пенсія. А вам скажуть, а ти ж не накопичував. Ти ж не накопичував, от ти маєш скільки там, ну, якщо підемо в Європу, там скільки там 100 євро чи скільки. Третій рівень передбачає добровільні особисті заощадження на старість. Йдеться про додаткові внески, які можуть сплачуватися паралельно з єдиним соціальним внеском. Очікується, що механізм накопичень запрацює не раніше 2027 року. Водночас участь у ньому не буде обов'язковою, однак відмова від накопичень означатиме нижчий рівень доходів після виходу на пенсію. Ну, так, бачите, те, що я й говорив. Не накопичував, маєш те, що маєш. Накопичував, нас кормив, содержав, молодець. Добрий ти, як би сказати, працівник. Все класно робив, но собі не накопичив, вибачай. Отримуй там, ну, виживай. Я розумію, це так. Нагадаємо, у 2026 році пенсії українців зростуть завдяки індексації та збільшенню прожиткового мінімуму, а сума видатків на пенсійне забезпечення значно перевищить показники 2025 року. Значно перевищить аж на 234 гривні. Це у них значно. Ви розумієте? Значно. 234 гривні. Ну, мінімальна ж пенсія була 2361, стала 2595. Ну, от, значно перевищили. Розмір пенсії за вислугою років залежить від професій, тривалості стажу та заробітної плати. Для військових, поліцейських, прокурорів виплати можуть становити до 70% грошового забезпечення, тоді як для інших категорій пенсію розраховують за формулою пенсійного фонду. Тож, давайте підсумуємо. Все реформують, все щось хочуть реформувати. Чому це вийшли і говорять про це все зараз? Я ще раз повторюсь, не нагадую вам це ж попахуванням виборів. Пенсіонери, вчителі і все, як би сказати, остальне. Я так думаю, що десь накануні вибори, раз вони вийшли з цією пенсійною реформою. Що буде, будемо бачити. Що було, бачили. Хотілося б, щоб нашим пенсіонерам значно це все підвищили, значно якби покращили. Мама моя тяжко відпрацювала 30 чим-то років в колгоспі свинаркою, я цього не приховую, ніколи не приховував. От, і отримав всього-навсього 300 пенсії. Тяжко відпрацювала.
Я знаю, що це таке. Я ходив, допомагав, ну, і з братом ми допомагали, дуже багато допомагали. Ми знаємо, що таке, і це, як це дуже тяжко. Людині, яка працювала на легких роботах, ну, цього не зрозуміть. Прокурорам, суддям, там, тим всім, ну, їм цього не зрозуміть, як людина працювала. Але вони отримують 100 тисяч, 300 тисяч. А от такі, як моя мама, отримують по 3 тисячі. Жінки, які на заводах працювали, чоловіки, які на заводах працювали, в колгоспах. В колгоспах це взагалі, хто працював, то отримують мізерні пенсії, тому що там практично деякі года, ну, взагалі не сплачувалися, да, до переходу цього розвалу СРСР. Тому в них такі малі пенсії. І взагалі у нас пенсіонерів пенсії, це, ну, це взагалі без матюків, вибачайте, тут говорити не можна. Простими словами, це не назвеш. Ну, одне слово тільки підходить, це геноцид пенсіонерів. Отака пенсія. Це сугубо моя думка. Ви пишіть свою думку, коментуйте, будь ласка, всі коментарі читаю, на адекватні коментарі відповідаю. Всім буду дуже радий. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Буду радий вас бачити в своїй команді на своєму каналі. У мене на цьому все.